До Дніпра з передової вертольотами продовжують доправляти тяжких поранених. Нині ранком привезли ще двох. У чоловіків ураження очей. Життю одного вже нічого не загрожує, а за іншого військовика борються медики лікарні Мечникова. Чоловік втратив дві кінцівки та йому дуже обпекло обличчя. Бійця стабілізували і готують до складних операцій. Докладніше далі.
тридцятидворічний солдат потрапив на міну у Мар'їнці. Вибухом йому відірвало праву ногу та руку, опекло обличчя та очі. Дніпровські лікарі кажуть, тіло бійця було буквально нашпиговане скалками. Втім, зауважують, військові медики вчасно прийняли пораненого, і в нього є шанс на порятунок.
Наши все-таки военные врачи научились хорошо лечить боевую травму. Он как раз потерял, ну, не больше полтора литра крови. Это, как правило, при таких ранениях не бывает. Количество осколков невероятное. Пока делаем все возможное, чтобы восстановить все функции. И уже завтра две бригады хирургов готовы ее прооперировать. Пока боремся за жизнь.
А нині після операції вже опритомнів двадцятичотирирічний зенітник Олександр з Миколаєва. Днями у Пісках військовика накрило обстрілами в окопі. До лікарні Мечникова бійця привезли цілковито знерухомленого. У його хребті застряг уламок снаряда. Бригада хірургів кілька годин робила операцію. І зараз боєць каже, вже почав відчувати ноги.
Хорошо, брат, если болят, это хорошо.
Есть на месте.
Значит, есть, работает. А что болит, в каком месте?
Полностью с колен до пяток болеет.
Болит, отлично, отлично. Значит, операция прошла успешно.
Олександр згадує, наступ почався опівночі. В окопі він сидів із трьома побратимами з інших підрозділів. Один з хлопців нині лежить на сусідньому ліжку. Втім, Олександру дісталося найбільше.
Нашу позицию начали обстреливать. Начало идти наступление в нашу сторону. Либо мина, либо ВОГ, потому что все скорее, что ВОГ бы был мелкий разлет осколков. Если была бы мина, было бы хуже.
По нашим позиціям йшло плотно. Троє нас було. Рука, ноги. Да. І палець поламало.
Олександр каже, хоче якнайшвидше стати на ноги, бо вдома на нього чекає старенька бабуся. Загалом до лікарні Мечникова щодня доправляють по двоє-троє поранених. Усі з мінно-вибуховими травмами. Софія Богуцька, Олександр Дубина. Новини одинадцятого каналу.